Прес-конференція для місцевих засобів масової інформації відбулась у вівторок, 1 липня, в державному підприємстві «Львіввугілля». Виконувач обов'язків генерального директора Андрій Djachenko розповів журналістам Червонограда та Сокальщини про ситуацію на підприємствах вугільної галузі Прибужжя.
Прожили ми, будемо говорити, деякий період часу. Я можу сказати, що на сьогоднішній день нам вдається втримувати ситуацію в державному підприємстві «Львіввугілля». Сьогодні ми стабільно працюємо з добовим навантаженням порядка 5 тисяч тонн. Значить, що нам це дає? Це нам дає впевненість в тому, що сьогодні 10,5 тисяч чоловік, які працюють в державному підприємстві, забезпечені роботою, гідною заробітною платою і впевненістю в завтрашньому дні. У нас була надзвичайна ситуація, пов'язана з роботою фабрики, ну не стільки з роботою фабрики, а була ситуація пов'язана з реалізацією на енергетику нашої товарної продукції. Можу сказати так, що якщо ми на початок року, з початку року, якщо взяти січень, лютий, березень, квітень, навіть в деякій мірі, якщо ми грузили в місяць порядка, декларували 75-90 тисяч концентрату готової товарної продукції на електростанції, для того, щоб ми могли нормально напрацьовувати кошти, виплачувати заробітну плату, напрацьовувати кошти для технічного переоснащення, для поточної роботи, то фактично ми відвантажували в межах 45-47 тисяч в місяць. Ну, ситуація була надзвичайно складна, тому що на 1 квітня 2014 року аварійні склади шахт були майже переповнені, вони становили порядка 300 тисяч при об'ємі 335-350, що ми могли туди покласти. І от якщо підсумувати ці всі наші кроки дії, то на сьогоднішній день ми вже в травні місяці спромоглися, в червні, я перепрошую, в червні місяці відвантажити порядка 115 тисяч тонн концентрату, тобто готової продукції. Ну, за мою діяльність, за мою, будемо говорити, буття в державному підприємстві, я такої цифри давно не пам'ятаю. Що це нам дало? Це дало нам порядка заробити близько 80 мільйонів гривень. Тобто, якщо говорити про активи, то на 1 липня 2014 року у нас активи становили порядка 85 мільйонів гривень. Тобто ми сьогодні спроможні вирішувати, якщо б нам ці кошти залучалися, заходили своєчасно і була можливість повернення цих коштів, ми б сьогодні могли ці гроші використати не тільки на виплату заробітної плати, що ми сьогодні за допомогою держави, в принципі, робимо. Держава перед нами сьогодні повністю виконує свої зобов'язання в плані державної фінансової підтримки на собівартість. Ми могли сьогодні вирішити такі питання, як сплата боргів по податкам, по пенсійному фонду і багато-багато чого інших питань. Ну і відповідно пустити на технічне переоснащення наших нових вибоїв і створення нових робочих місць. Так що це питання вирішено, я хотів би це сказати.
Значить, ну і, звичайно, в ці відвантаження я не хотів би говорити, але, напевно, мушу сказати, ну, напевно, зіграла, на жаль, ситуація, яка сьогодні на Сході. На жаль, ми з боляче сприймаємо ці всі речі, події і розуміємо, що сьогодні державне підприємство «Львіввугілля», яке сьогодні знаходиться зовсім в іншій стороні нашої великої держави, значить, покладається, напевно, більше обов'язків і, напевно, буде покладатися до тих пір, поки не стабілізується ситуація на Сході. На нас буде покладатися ситуація, і я вже так прогнозую, що, напевно, не тільки в липні місяці, починаючи з липня і далі, нам, напевно, необхідно буде збільшити об'єми вуглевидобутку, тому що явно, напевно, буде відчуватися дефіцит вугілля на генеруючі компанії, тобто на бурштин, на добротвір. Ну, якщо говорити про підняття складів, то що я говорив, що, значить, якщо було 300 тисяч на 1 квітня і на 1 травня, ну, в принципі, воно коливалося, то в червні місяці ми підняли 175 тисяч з аварійних складів шахт. Ну і плюс ще були дії зроблені, кроки, вірніше, були зроблені такі, що ми наше рядове вугілля, окреме рядове з окремих шахт, це шахта Великомосівська, шахта Степова і шахта Зарічна, рядове вугілля ми мали змогу розвернути напряму на електростанції, мінує збагачення. Тобто це в комплексі ці всі дії нам дало сьогодні такий результат. І я можу з впевненістю сказати, що липень місяць ми входимо нормально, впевнено. Да, в нас починаються прогнозовані можуть бути проблеми в плані переходу, збільшення підтримки діючої очисної лінії. Але цю проблему ми знаємо. І я періодично спілкуюся з керівництвом Міненерговугілля, це, будемо говорити, на рівні першого заступника міністра Зюкова Юрія Євгенійовича і, відповідно, начальників управлінь департаментів, де я постійно наголошую питання, що стосується вводу нових очисних вибоїв. Тобто це є на сьогоднішній день 346 лава по шахті Червоноградській, 122 лава і 134 лава по шахті Степовій, ну і відповідно 306 лава по шахті Відродження. Що це нам дає? Ну, це нам дає плавні переходи і збільшення загального вуглевидобутку. Якщо ми сьогодні даємо порядка 5 тисяч, ми можемо вийти на цифру 7-7,5 тисяч на добу. В товарі там рахувати. Ну і основне здобутки, які хотів би сказати, не здобутки, або говорити, наші дії, кроки. Я хотів би подякувати всім трудовим колективам державного підприємства, міській владі, районній раді, обласній раді, тому що, ну, неможливо одній людині вирішити самі якісь проблеми. Якщо люди розуміють, куди ми йдемо, куди ми рухаємося, яка кінцева ціль, значить, тоді в нас все виходить. І от хотів би чимось, ну, не похвалитися, напевно, а все-таки з приємністю довести вже до всіх, що з 1 червня ми перейшли на підняття тарифних ставок і окладів, виходячи з мінімальної заробітної плати 1218 гривень. Що це нам дає? Це є збільшення працівників нашої сфери, мається на увазі державне підприємство «Львіввугілля», всіх абсолютно, підняття заробітної плати порядка десь в районі 6-7%, там Воно буде коливатися. Ну, якщо сказати правильно, то 6,7% ми збільшуємо зарплату всіх працівників державного підприємства за рахунок переходу на нові тарифні ставки оклади.
Чи будуть закривати копальні? Це питання цікавить не тільки медійників, але й пересічних мешканців нашого краю, для яких робота на шахтах чи не єдина можливість заробити на прожиття.
Ну, закриття шахт, така тема, вона завжди піднімалася, вона, враховуючи специфіку роботи шахт, ну, напевно, вона ніколи не буде. Тобто якийсь період, коли буде закриватися, це вже інше питання, і як воно буде закриватися. От, як на мене, пріоритет має бути соціальна захищеність людей, які вивільняються в плані закриття. Сьогодні нам, я вам скажу, що дуже складно було, але вдалося нам і зробили шахту Візейська. Якщо я говорю, що шахта Візейська щомісяця нам приносила збитки порядка 2 мільйонів гривень щомісяця. Шахта з 2009 року припинила свою виробничу діяльність. Тобто там були чисто технічні процеси, це відкачка води, провітрювання гірничих виробок за рахунок вентилятора головного провітрника, який споживав дуже багато електроенергії. Тому що основна складова витрат на шахтах – це якщо заробітна плата, електроенергія. В принципі, це саме найбільше складові. Все решта це є, вже будемо говорити так, похідна тих всіх речей. Так от, якщо по Візейській шахті порядка збитків було 2 мільйони, сьогодні ми всіх 100% без виключення людей перевели на інше підприємство, забезпечили роботою. Значить, на шахті сьогодні залишилося за порядка, по-моєму, 54 чоловіки. І витрати по шахті Візейській ми перенесли з 2 мільйонів, сьогодні вони будуть становити, ну, десь в районі, в межах 300-500 тисяч на місяць. Тобто ви можете самі порівняти, якщо взяти рік і 1,5 мільйона, це десь порядка 30 мільйонів ми економимо, ну, може менше, там 15 мільйонів. Да, трошки помилився. Що стосується закриття? Ну, процес цей незворотній, але він має бути керований. Шахта Візейська сьогодні може після, ну, деяких кроків, тепер ми можемо її передавати в Укрвуглереструктуризацію, що дає 100% гарантію бюджетного фінансування на здійснення заходів по підробці, там, підтоплення, тобто, ну, від діяльності підприємства. Ну і шахта наступна, як це не прискорбно буде, це шахта Зарічна, можливо, буде найближчим часом переходити знов-таки в ці. Всі решта шахт поки що ми не передбачаємо. Я думаю, що в нас є така впевненість, що всі решта шахт, будемо говорити, хто менше, хто більше, але ми прогнозуємо так, що наступна після Зарічної шахти, наступна шахта може бути не раніше через 5-7 років.
Актуальною темою нашого сьогодення є ціна на природній газ та пошуки альтернативних енергоносіїв. На думку керівника ДП «Львіввугілля», чорне золото могло б суттєво зменшити залежність теплоенергетики від дорогого російського газу. Щоправда, за умови втілення певних інженерно-технічних рішень.
Сьогодні дуже багато є пропозицій в плані альтернативних, Використовуючи наше високозольне вугілля, використовувати там і для опалення Львова, там, зі мною вже зв'язувалася і Харківська область, зв'язувалася, і Кіровоградська область. Тобто процес не зупиняється, ми йдемо в тому напрямку. І сьогодні, да, сьогодні стоїть питання, що в нас є одна суттєва проблема. Ми сьогодні маємо високозольні пласти. Значить, і сьогодні треба питання тільки розглядати, як перейти на ті технології, які нам дадуть змогу спалювати наше високозольне вугілля. Тобто є це і водно-кисневі утворюючі суміші, це є киплячі шари, багато-багато чого іншого. Тобто напрямок правильний, я рахую, тим більше ж, якщо ми будемо мати можливість, куди діти наше вугілля, тоді можемо собі сказати, що завтра у нас є майбутнє і нам буде де працювати.